Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько третьої ворог обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені та зруйновані чотири житлові будинки. Рятувальники деблокували з-під завалів одного з будинків його власницю – п'ятдесятишестирічну жінку. Серйозних тілесних ушкоджень жінка не мала, госпіталізації не потребувала. Біля опів на першу ночі внаслідок обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області. Зокрема, під ворожими ударами перебували Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Куп'янськ, Дворічна, Берестове та інші населені пункти. У Куп'янську пошкоджено житлові будинки, сталася пожежа. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок та лінії електропередач.
Рятувальники звітують, протягом доби трапилось дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами, обидві у Куп'янському районі.
О десятій сорок п'ять у Куп'янську ворожий снаряд влучив у приватний будинок, який відразу загорівся. Площа пожежі склала близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. З вогнем боролись бійці сорок четвертої Д Р П Ч. Вони подали в осередок горіння два пожежні стволи і вже о тринадцятій п'ятнадцять ліквідували пожежу. О пів на першу ночі ті ж самі бійці виїхали гасити пожежу до селища Куп'янськ-Вузловий. Там також прилетіло у приватну оселю, яка горіла на тій самій площі у сто п'ятдесят квадратних метрів. Дану пожежу загасили о третій. Жертв та постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. двадцять першого серпня надійшла інформація про черговий факт підриву сільськогосподарської техніки на ворожій міні. Подія сталася близько десятої ранку у селі Шестакове Чугуївського району Харківщини. Там під час польових робіт п'ятдесятиоднорічний тракторист отримав мінно-вибухову травму, наїхавши, ймовірно, на протитанкову міну. Його госпіталізували до лікувального закладу у стані середньої важкості.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.